Колись на першому семестрі в університеті в Німеччині мені потрібно було підготувати презентацію про фотографів, які є небінарною особою. І я підготувала матеріал спершу англійською, аж тут у мене виникли проблеми з перекладом, а саме з перекладом займенників. В англійській мові ці фотографи використовували займенники they, them, і в українській мові у нас би не було проблеми з перекладом, ми би просто сказали «вони», тільки у нас ще потрібно було б поставити іменник у множину, тому що у нас є категорія роду, а в англійській мові її немає, тож в англійській мові такої потреби немає. І якщо ви хоч трохи спілкуєтеся німецькою, то я думаю, ви зрозуміли, в чому тут проблема. Німецькою «вони» буде «sie», але «sie» уже має значення «вона», власне, вони в множині, а також формальне «ти». Тобто це б вже було четверте значення, і всі ці значення накладалися б, і тому так ніхто не каже. В інтернеті я знайшла багато варіантів уподобань різних людей. Хтось просив взагалі не використовувати для них займенники і називати на ім'я. Хтось все-таки використовував вона чи він. Хтось використовував англійські займенники, хтось пропонував неозайменники, такі як ксір чи they, на зразок англійського they. Але якогось консенсусу я так і не знайшла. І я знаю, що і в англійській мові не всі небінарні люди будуть використовувати they, them, але просто цікаво, як у різних мовах це працює по-різному. Тож хотіла поділитися.